Складна ситуація із невиплатою зарплати склалась у Підволочиському, Лановецькому, Бережанському, Козівському і Тернопільських районах, також у Чорткові. Найбільша заборгованість по зарплаті у Тернопільському районі – 8 мільйонів гривень. У Козівському ж гроші формально є, реально немає.
Зарплата є нарахована, але оскільки фінуправління не має просто коштів, вони не можуть виплатити. Тобто на папері воно є, а фактично їх видати людям неможливо, тому що фінуправління Козівського району не має реальних коштів для того, щоб їх перерахувати для людей.
У департаменті освіти пояснюють, є дві причини, через які виникли борги по зарплаті. Цього року вперше за історію незалежності провели секвестр бюджетів. Це скорочення витрат на окремі статті фінансового плану країни, в тому числі скоротили витрати на освіту. Проте є райони на Тернопільщині, які добре спрацювали за складних фінансових обставин, зокрема Гусятинський район, каже Любомир Крупа.
Зуміла акумулювати і, скажімо, різні заходи провести для того, щоб перекрити цю недостачу, тому що в неї було вилучено 5 мільйонів. З іншого боку, якщо брати до уваги Тернопільський район, то фактично цей <clears throat> заборгованість вона накопичувалася. І кожного року це відбувалося, скажімо, дотація, яка перекривала ці статті, тобто держава надавала, і це питання закривалося. На жаль, зараз ми не можемо говорити про це.
Інша причина виникнення заборгованостей – необхідність оптимізації навчальних закладів, каже директор департаменту освіти. Освітню систему в області потрібно змінювати, організовувати доїзд учнів до сусідніх шкіл, по-новому підходити до нарахування годин. Зараз керівництво області шукає вирішення проблеми в Кабінеті міністрів.
Ми неодноразово зверталися в Кабінет міністрів для того, щоб нам скажімо, надали додаткові фінансування на ці витрати. Є попередня інформація, що все-таки Кабінет міністрів України виділив суму. Це не є 52 мільйони, яких фактично ми обґрунтовували, а це понад 48 мільйонів гривень. Але це все-таки вдасться дещо зняти соціальну напругу, яка зараз поширюється, особливо по освітянському середовищу.